То живе під охороною все вишнього, той під покровом Бога, небесного, селиця, каже він до Господа. Він спасе тебе, від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми Він захистить тебе і під тінню крил Його. Ти надійно спочиватиме. Обороною тобі буде правда його. не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень. Ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівні. півдні. тебе біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав, Господь, надія моя і Всевишнього, ти обрав за оборонця собі, отже не прийде до тебе лихо, і Божесь не наблизиться до селі твоєї, Бо він ангелам своїм звели. Вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь На гаспіда й вас і Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене. yabem. Yeah, Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє.